Мій тато – мій гуру. Усі події та персонажі вигадані. Мій тато – мій гуру. Коли мені було дев'ять років, він сказав мені: у близькому майбутньому ти почнеш хотіти сексу. Це змусить тебе відчути потребу в гуру. Зараз тобі навіть не уявити, наскільки людина може бути розгубленою, безпорадною і небезпечною для себе і для інших перед лицем деяких своїх бажань та потреб. Сексуальні бажання і сексуальні потреби – найнебезпечніші та найбільш неоднозначні бажання і потреби людини. Без допомоги гуру вони стають причиною невдоволення, мучення та трагедій. Але якщо в тебе є гуру, ти зможеш досконалим способом задовольняти ці бажання і потреби. І кращого гуру, ніж я, тобі не знайти. Май на увазі. Щойно це в тебе почнеться, звертайся до мене за допомогою. Добре, відповів я, дякую. Але насправді тоді буде вже пізно. Чому? Бо секс без любові позбавляє щастя. До того, як ти почнеш хотіти сексу, ти повинен навчитися любити. Ти дружиш з якоюсь дівчинкою? Ні. Чому? З дівчатами не цікаво. У мене з ними нема нічого спільного. Як нема? У твоєму класі дівчаток більше, ніж хлопців. То й що? Що в мене з ними спільного? Навчання, наприклад. Дівчата зазвичай вчаться краще за хлопців. У вашому класі хто краще вчиться? Хлопці чи дівчата? Дівчата. Саме через це вони такі задаваки. А задавак ніхто не любить, і я теж не люблю. Зрозуміло. А тепер уяви, що за кілька років тобі хотітиметься сексу з дівчатами. Важко уявити. Проте саме так це і буде, з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків чоловіків хочуть сексу з жінками, і тільки п'ять відсотків геї. Тож ти повинен навчитися любити дівчат. І це потрібно почати зараз. Бо до того часу, коли тобі почне хотітися сексу, в тебе має бути дівчина, яку ти кохатимеш і яка кохатиме тебе. Почни придивлятися до дівчаток. Спробуй помічати в них щось добре, цікаве. І коли в тебе виникне цікавість до якоїсь дівчинки, подружися з нею.
Я обміркував слова тата і вирішив, що геєм я бути не хочу. Хоча мені було тоді ще не зрозуміло, що таке сексуальне бажання, але якщо воно неминуче мало до мене прийти, мені було огидно уявити гидкості, які я побачив в інтернеті за запитом «секс хлопця з хлопцем». Їй-бо, хоча те, що я побачив за запитом «секс хлопця з дівчиною», мене теж добряче шокувало, і я навіть засмутився від думки, що мені цього колись хотітиметься. Все ж таки, якщо вже якась сила примусить мене це робити, то краще так, з дівчиною. Ще розмова з татом змусила мене проаналізувати моє життя. Чому я дружу лише з хлопцями? Та через те, що я сам хлопець. Це ж природно і логічно. Дружити з такими ж, як ти. А ще через те, що ми, хлопці, кращі за дівчат. Це навіть не потрібно нічим обґрунтовувати. Це є певна річ. Аксіома, як в алгебрі. Стоп. А чи дійсно існує така аксіома? Чи, мабуть, це стереотип? От чого я геть не хочу, то це мати хибні переконання на ґрунті загальноприйнятих штампів. До речі, чи настільки загальноприйнятих? Так вважають усі хлопці. А дівчата, мабуть, впевнені, що найкращі вони. Сто відсотків вони так думають, інакше б вони не задавалися. Виходить, що я тут стикнувся з суб'єктивною думкою, а геть ні з якою не аксіомою. Я став гортати в пам'яті враження і спогади, пов'язані з дівчатами. Звісно, мерзенні істоти, наклепниці, зануди. Навіть краще не перелічувати. А хлопці? Ну от дійсно, навіщо я так узагальнюю? Адже якщо бути цілковито відвертим, то коли я кажу «хлопці», вкладаючи в це слово все найкраще, що я в нього вкладаю, я ж насправді маю на увазі себе, бо хлопці в цілому – це ще ті тварюки. Жодна дівчина не спроможна на все те насильство, жорстокість, грубість, бездушність і садизм, який проявляють хлопці. Згадавши все зло, яке завдали хлопці мені та багатьом іншим, я раптом збагнув, що насправді дружу з дуже поганими створіннями. Це був мій перший досвід просвітлення. Я раптом усвідомив, що дівчатка нічим не гірші, а скоріше навіть набагато кращі за хлопців. Це наче полуда спала з моїх очей. Отож воістину, мій тато, мій гуру. Прийшовши наступного дня до школи, я з величезною цікавістю став спостерігати за всіма дівчатками, яких там зустрічав.
Нічого поганого не помітив. Насправді все погане, що у мене з ними асоціювалося, ґрунтувалося на якихось окремих враженнях, а не на тому, що я бачив щоденно. А щоденно я їх просто не помічав. А тепер став помічати. І виявилося, вони прикольненькі, миленькі, гарненькі такі людинки. Ось коли я збагнув значення слова «няшечки». Воно першим спало мені на думку того дня, коли я вперше розглядав дівчаток у школі. Причому я зауважив за собою, що понад усе зворушували мене першоклашечки. Особливо одна мала, ну така чарівниченька, і личенько таке розумненьке, спокійне. Як я раніше її не бачив, адже в одній школі вчимося. На перерві після другого року, коли я вже був упевнений, що хочу дружити з цим янголятком, я підійшов до неї і сказав: «Привіт, мала, як твоє ім'я?» «Даша. А моє Паша. Тебе ніхто не кривдить? Ти така маленька, беззахисна. Якщо хочеш, буду твоєю підпискою». «Я не маленька, я вже доросла. Але підписка мені потрібна, дякую». «Ще можу допомагати тобі з навчанням», – сказав я і аж прийшов у захват від цієї думки. Адже я геть не так добре вчився, щоб бути в змозі комусь допомагати в навчанні. Скоріше сам потребував допомоги. Але першоклашку то я точно міг підтягнути, якщо потрібно. І уявити себе в цій ролі мені було дуже приємно. Дякую. Інколи буває, не все зрозуміло. І було б чудово, якби був хтось, хто міг би пояснити. Розберемося в усьому, що тобі не зрозуміло. Такий добрий настрій у мене після цієї розмови зробився. Ніби досі в моєму житті не було чогось дуже важливого, такого, без чого життя чоловіка, а я сьогодні раптом відчув себе справжнім чоловіком. Неповноцінне і позбавлене якогось дуже важливого змісту. Та ось сьогодні це щось у мене з'явилося. На уроці хлопчик, з яким я сидів за однією партою, спитав мене: «Чого це ти всю перерву протеревенив з якоюсь малявкою?» Гопа, подумав я. І що ж мені відповісти? Правду точно не варто. Отак, виявляється, буває. Нічого поганого не робиш, а доводиться брехати, бо просто тупо не зрозуміють. І збрехав. Це ж моя двоюрідна сестричка Даша. Ти що, хіба не знав?
На наступній перерві, коли я знов прямував у бік класної кімнати, біля дверей якої тусувалися ті першоклашечки, серед яких була Даша, мене там зустріли пронизливі оченята її подружок. «Що тобі треба від Даші?» – суворо спитали вони мене так, наче підозрювали в тому, що я учасник банди, яка викрадає дітей та продає їх на органи. А цим що сказати? Що вона моя двоюрідна сестричка? Не прокатить. Кумедно, але доведеться сказати всю правду, як є, вирішив я і зізнався. У мене всі друзі хлопці, жодної дівчинки. І ось мені раптом здалося, що це якось ненормально, якийсь гендерний дисбаланс. І я вирішив подружитися з якоюсь дівчинкою. Озирнувся по боках, побачив вашу тусовочку. Прикольненькі, миленькі, гарненькі такі людинки. Особливо Даша. Ну така чарівниченька. І личеньке таке розумненьке, спокійне. Підійшов, познайомився. Буду її підпискою і з уроками допомагатиму. Ясно, це нормально. Можеш і з нами подружитися. Нам теж підписка не завадить. І від допомоги з уроками ми також не відмовимося, відповіли мені миленькі, гарненькі людинки. Я послухався твоєї поради і завівся сьогодні чотирма подружками, сказав я татові, коли він прийшов з роботи. Судячи з мовчазного виразу обличчя мого гуру, він був дуже задоволений своїм учнем. Проявлений зовні гуру – це лише верхівка айсберга, а головний гуру в серці. Головний гуру – це Бог, який дає откровення зсередини. Якщо ти бачиш, що проявлений зовні гуру і гуру в серці разом узгоджено ведуть тебе одним шляхом, це означає, що проявлений зовні гуру той самий, котрий тобі потрібен. Ось усе, що сказав мій тато у відповідь на мою новину. Подружок Даші звали Настя, Юля та Христина. Вони всі вчотирьох займалися в танцювальній школі і відразу ж запропонували мені теж записатися в їхню групу. І найбільш дивовижне, ця ідея мені дуже сподобалася. І хоча викладачка танців сказала, що це група для шестиліток та семиліток, а мені вже дев'ять, дівчатка переконали її взяти мене в групу. Верніше, це зробила Даша, наговоривши, що на вербі груші, а на осиці кислиці.
Ми взяли над ним шефство. Він хуліган і злочинець, стоїть на обліку в дитячій кімнаті міліції. А ми – активістки міжнародної організації «Юні перевихователі рецидивістів». Якщо ви не візьмете Пашу в групу, він замість наших занять нюхатиме кокаїн, крастиме самокати в дітей та братиме участь у різанинах між кланами малолітніх гангстерів, під час яких його заріжуть. Школа танців повинна допомогти нам у нашій програмі реабілітації. Це дуже важлива місія. Недарма ж я відразу звернув увагу, що в неї розумненьке личенько. Дивовижно, наскільки сильно змінилося моє життя завдяки нашій дружбі, наскільки воно стало цікавішим, багатшим і змістовнішим. Справді, це було геть інше життя, геть. Я полюбив дівчаток прекрасною любов'ю друга та брата. Я захищав їх від хуліганів, для чого мені довелося піти ще й на секцію айкідо. Я опікувався їхніми успіхами в танцях і навчанні. Я дбав про їхнє щастя. І як же був від усього цього щасливий я сам, адже мої дівчатка були дуже успішні в танцях і навчанні, та були такими вмиротвореними, життєрадісними, веселими, щасливенькими дівчатками. До речі, я й сам значно покращив свою успішність у школі, славився як танцюрист, особливо в парі з Дашею, і вже мав синій пояс айкідо. Так ішли роки. Ми росли, і я з жахом чекав, коли ж мене довбануть ці неминучі страшні сексуальні бажання і потреби, найнебезпечніші та найбільш неоднозначні бажання і потреби людини, перед лицем яких я буду розгубленим, безпорадним і небезпечним для себе та інших. Як я хотів би, щоб я був винятком з правил і залишився асексуальним, як дитина, на все життя. Спостерігаючи за своїми однолітками-хлопцями, я збентежено помічав ознаки того, що багатьох з них уже довбало. Деколи це було набагато жахливіше, ніж навіть я міг уявити. Але в мене все було добре. У мені ця ж сама сила проявлялася геть інакше, як екстатичне натхнення, що спонукало мене ще сильніше любити моїх чарівливих юних подружок, ще трепетніше опікуватися їхньою безпекою, ще чудовіше танцювати з моєю коханою Дашею, ще наполегливіше відточувати бойове мистецтво. У мені ця ж сама сила проявлялась як любов.
Та все ж таки прийшов день, коли я звернувся за допомогою до свого гуру. Тату, допоможи. Я дуже хочу сексу з Дашею. Але я нічого толком не знаю, крім того, що необхідно обов'язково користуватися презервативом. Навчи. Ти сам запропонував. І ось це стало потрібним. Ти кохаєш Дашу? Так. Вона про це знає? Я їй не казав. Треба сказати. А вона тебе кохає? Не знаю. Треба дізнатися. Наступного дня. Я сказав і спитав. Вона мене кохає. Ти хочеш прожити з нею разом усе життя, щоб ви були родиною, щоб у вас були діти й онуки? Так. Вона про це знає? Я їй не казав. Треба сказати. А вона хоче прожити з тобою разом все життя? Не знаю. Треба дізнатися. Наступного дня. Я сказав і спитав. Вона хоче прожити разом зі мною все життя. Тоді скажи їй: кохана, твоє тіло дуже бажане для мене. Я мрію про близькість з тобою. Тож, коли в тебе виникнуть сексуальні бажання, я буду неймовірно щасливий їх задовольнити. І подбаю про захист від поки що небажаних наслідків. Обов'язково користуватимуся презервативом. Наступного дня я сказав. Вона відповіла: добре, коханий, дякую, це прекрасно. І що ти відчуваєш? Я відчуваю щастя. Моє бажання переведено в стан готовності до його неминучого здійснення в любові. Цей стан дуже гарний і кайфовий. Дякую, тату. Але хіба ти не розповіси мені, які дії я матиму здійснювати, коли момент близькості настане? Ні, не скажу. Це розповість тобі з серця головний гуру – любов. Якщо твоєю метою буде Дашине щастя і задоволення її бажань, ти відчуєш і зрозумієш, що робити. Зараз у нас з Дашею чотири донечки, чотири дуже кохані, миленькі, гарненькі людинки з розумненькими, спокійними личеньками. Деякі з них уже ходять у школу, та всі вони займаються танцями. Ми назвали їх Настінька, Юлінька, Христиночка і Дашенька. Міцна, ніжна дружба з синами наших подруг Насті, Юлі та Христини компенсує дівчаткам брак рідних братів. А мабуть, колись хтось з них стане нашим зятем.
Я повсякчасно відчуваю величезну вдячність і любов до двох моїх гуру. Я довго міркував, чому мій тато, коли запропонував мені себе як гуру, акцентував увагу на темі сексуальної енергії, а не на якихось інших аспектах життя, і дістався висновку. Бо головне завдання, що стоїть перед кожним хлопчиком, стати справжнім чоловіком, трансформувавши егоїзм і хіть на любов.